В даний момент на озброєнні України присутні понад тридцять різних зразків мінометних мін калібру сто двадцять міліметрів іноземного виробництва. І це без врахування совкових боєприпасів та їх копій, про які я розповідав в двох попередніх відео. Хоча далі я розкажу про кожний із боєприпасів максимально коротко. На пошук інформації та підготовку матеріалу часу в мене пішло немало. І під час роботи мені сильно різало око те, що дальність стрільби західних мінометних систем зазвичай більша за совкові. При цьому вага вибухової речовини в імпортних мінах нижча. І тут чітко прослідковується відмінність воєнних доктрин країн блоку НАТО та Совка. Перші робили ставку на високу навченість військових, щоб вражати цілі з більшою точністю на більших дистанціях. Другі ж старалися перекрити низьку кваліфікацію своїх солдатів, збільшуючи потужність боєприпасів. Як бачимо, наразі зі сторони Лаптістану в принципі нічого не змінилося. А враховуючи той факт, що фрагментація натівських мін на уламки краща, тут перевага явно на боці тих боєприпасів, про які я вам і розповім у новій серії із циклу базової ідентифікації вибухонебезпечних предметів на каналі Обережно міни. Почнемо з уламково-фугасних мін. сто двадцять Л – уламково-фугасна міна, в військах більше відома за назвою міномета MOD шістдесят три, разом з яким і приїхала до нас прямо із сонячної Італії. Міна комплектується підривачем французького виробництва ві дев'ятнадцять пі еф один. Підривач ві дев'ятнадцять пі еф один контактний з можливістю установки на затримку для фугасної дії. Поставляється ця міна в прикольних ящиках по дві штуки, кожна міна в індивідуальному тубусі, одразу споряджена вишибними зарядами і підривачем, повністю готова до застосування. До речі, якщо є в когось такий ящик, з радістю прийму в дар. Ем дев'ятсот тридцять три ей один – американська уламково-фугасна міна. Поміж інших вирізняється алюмінієвим хвостовиком із вісьмома стабілізаторами. Максимальна дальність стрільби цією міною досить пристойна, майже сім кілометрів. В якості вибухівки використовується під три кіла Composition B. Підривач M сімсот вісімдесят три, звичайний контактний з можливістю установки на затримку для фугасної дії. Міна поставляється із чотирма додатковими зарядами кільцевої форми. Ейч І Ем сорок чотири ей два – пакистанська уламково-фугасна міна. Ну як так? Навіть Пакистан на стороні України, щось вже зовсім ніхто не хоче з бідненькими лаптіпльотами дружбу водити.
При вазі тринадцять кілограмів М сорок чотири А два містить два і шість кілограма тротилу. Максимальна дальність пострілу цією міною складає шість кілометрів сімсот сорок п'ять метрів. Підривач має два положення на миттєве спрацювання та на спрацювання із затримкою для фугасної дії по цілі. Поставляється всередині металевого ящика по дві повністю споряджених міни в індивідуальних тубусах. ен ер три – італійська артилерійська міна калібру сто двадцять міліметрів, зовнішньо дуже схожа на совкові. Підривач Ю два має два положення на миттєве спрацювання та на спрацювання із затримкою. Причому для зміни положення ключа підривач потрібно викрутити з міни. Цікаве таке рішення. Поставляються ці міни в дерев'яних ящиках, підривники зберігаються окремо в металевому ящику, а хвостові патрони та додаткові пучки в пластикових контейнерах. М дев'ятсот тридцять три Д І ще одна американська артилерійська сто двадцята міна. Хоча на американських ресурсах для цього боєприпасу зазначається максимальна дальність стрільби у вісім кілометрів, мені вдалося знайти таблиці лише до семи з половиною, що в принципі теж немало. Міна містить три кіла тротилу. Цікавість викликає конструкція підривача М двісті одинадцять Ді Ес, який має функцію повітряного підриву. А забезпечується ця функція металевим штирем, який вкручується у підривач перед пострілом та слугує таким собі дистанційним щупом, який ініціює підрив міни на висоті над землею, яка приблизно рівна його довжині. Тобто вибух відбувається на висоті десь сантиметрів двадцять, адже від моменту торкання штирем поверхні до власне вибуху міна встигне пройти ще якийсь шлях. Це, звісно, зовсім не те саме, що вміють наворочені підривачі типу М сімсот тридцять чотири, але теж непогано. Міни М дев'ятсот тридцять три Д доставляються у металевому ящику, споряджені підривачами та вишибними зарядами. Також у ящику знаходяться два металевих штиря для підривача. М шістдесят два П три – боснійська артилерійська міна калібру сто двадцять міліметрів. По суті, це копія югославської М шістдесят два П один, але з деякими незначними покращеннями. Максимальна дальність стрільби цим боєприпасом становить трохи більше шести кілометрів. В якості вибухівки застосовується тротил в кількості двох з чвертю кілограм. Поставляється в індивідуальних тубусах, повністю споряджена. М шістдесят два Пі десять – сто двадцята мінометна міна сербського виробництва. Мало чим відрізняється від боснійської М шістдесят два П три, що не дивно, адже коріння в них спільне, югославське. Підривач Ю Ті М шістдесят вісім Пі один контактний з можливістю установки на затримку для фугасної дії. Поставляються ці міни в дерев'яних ящиках всередині картонних тубусів, споряджені підривачем та вишибними зарядами.
Ейч І – от так лаконічно зветься португальська уламкова артилерійська міна калібру сто двадцять міліметрів. Даний боєприпас не вирізняється якимись захмарними характеристиками. Максимальна дальність стрільби шість чвертю кілометра, вага дванадцять кілограмів сімсот сорок грам. Підривач ей зет сто одинадцять ей два, копія німецького ді ей сто одинадцять ей два, ударний з можливістю установки на фугасну дію. Міни ейч і поставляються в картонних тубусах, повністю споряджені та готові до застосування. джі ві ей п'ятнадцять сімдесят один – артилерійська міна калібру сто двадцять міліметрів фінського виробництва. Вирізняється золотим хвостовиком, пристойною дальністю стрільби та одним дивним моментом. Підривач сімдесят два двадцять три А ударний з можливістю установки на фугасну дію. Кажуть, є з цими мінами дуже дивна проблема, не знаю, що й сказати. Не мало б так бути, але трапляється всяке. Ну, військові в нас рукасті ще не з таким порались. джі ві ей п'ятнадцять сімдесят один поставляється в дерев'яних ящиках. У кожному ящику знаходиться по дві міни, які не споряджені підривниками, хвостовими патронами та додатковими пучками. Ем п'ятдесят. Данська сто двадцята мінометна міна, досить старенька. Навіть підривач ем сорок дев'ять шістдесят два не має можливості установки на фугасну дію. Максимальна дальність пострілу також невелика, близько п'яти кілометрів. Поставляється ця міна в картонних тубусах, споряджена вишибними зарядами і підривачем. Ем сорок вісім. Знову іранська, цього разу сто двадцята міна. Пу-пу-пу. От ізраїльських ем сорок вісім в нас немає, а їх іранські копії є. Цікаво, цікаво. В принципі, характеристики цього боєприпасу цілком стандартні для артилерійських мін натівського зразка. Вага міни тринадцять кілограмів, вага вибухової речовини два і три кілограми. Максимальна дальність стрільби шість шістсот. Підривач ей зет сто одинадцять ей два ударний з можливістю установки на фугасну дію, копія німецького одноіменного підривача. Поставляється ем сорок вісім в індивідуальних картонних тубусах, споряджена підривачем та вишибними зарядами. Знайти якусь притомну інформацію про німецьку сто двадцятку ді ем шістдесят один мені так і не вдалося. Гуляє інтернетом стаття, датована дві тисячі вісімнадцятим роком, про проблеми із цими мінами на навчаннях Бундесвера, та матеріал дві тисячі дев'ятнадцятого року того ж видання про те, що проблему виправили заміною підривача на більш надійний пі пі ді триста двадцять чотири.
До речі, підривач дуже цікавий, неконтактний з функцією повітряного підриву. Має турбіну, яка розкручується повітряним потоком та живить електроніку після пострілу. Момент спрацювання визначається радіохвильовим методом, заснованим на ефекті Доплера. Виробник заявляє, що підривач пі пі ді триста двадцять чотири зводиться в бойовий стан не ближче двохсот п'ятдесяти метрів від міномету, з якого його вистрілено. ен ті сто двадцять ейч і – іспанська артилерійська міна калібру сто двадцять міліметрів. При вазі чотирнадцять кілограмів сімсот п'ятдесят грам містить майже три кілограми тротилу. Максимальна дальність пострілу перевищує вісім кілометрів. Проте стрільба на максимальному заряді веде до швидкого зносу ствола міномета та його руйнування при пострілі. Тому стріляють на максимальну дальність не часто. Підривач ей ю двадцять дев'ять пі один, він же нуль два ді ем дев'ятнадцять, він же пі ді ем вісім тисяч сто ударний. Поставляються міни ен ті сто двадцять ейч і у спарених тубусах, остаточно спорядженими. ем ей і вісімдесят п'ять. І ще одна іспанська артилерійська міна, стара як світ. Навіть підривач пі ді бі триста тридцять два не має установки на фугасну дію. Зате має віконце, через яке можна побачити, чи бува він не звівся в бойове положення, бо якщо таки звівся, то воно може рванути при пострілі та натворити біди. Характеристики ем ей і вісімдесят п'ять подібні до її сеструньки ен ті сто двадцять ейч і. Окрім того, що максимальний заряд, а з ним максимальна початкова швидкість і максимальна дальність стрільби трохи менші. Поставляються ці міни в картонних тубусах, споряджені підривачем та зарядами. ем п'ятсот тридцять ей один – бельгійська сто двадцята артилерійська міна на озброєнні Сил оборони України. Характеристики досить стандартні для сучасних натівських мін. Вага чотирнадцять цілих три кілограми, максимальна дальність пострілу трохи більше семи кілометрів. Підривач пі ді вісім тисяч сто точно такий самий, як в іспанської сто двадцятки ен ті сто двадцять ейч і, з однією установкою на уламкову дію. Пакування також дуже подібне до іспанського аналогу, пластиковий спарений тубус, всередині якого знаходиться дві споряджених підривачами та зарядами міни. На закусочку ще тримайте коротеньке відео про індійську сто двадцяту міну. На жаль, окрім цього відосу про даний боєприпас мені інформації знайти не вдалося. Можу стверджувати, що підривач там сто відсотків або британський номер сто шістдесят два, або його копія. Ото і все.
Та скільки халєра тих мін сто двадцятих? Нащо ото мінометникам так життя ускладнювати? Розвели тут мінний зоопарк. Не було такого при Порошенко. Мали О Ф вісімсот сорок три Б та й тішились. А це ми ще тільки звичайні уламково-фугасні міни розглянули. Далі таке буде. Так що приготуйтесь, поставте відео на паузу, заваріть чайку, протисніть вподобайку та подивіться в описі, що там за збори є актуальні. Сто пудів я знову там щось розігрую цікаве. сто двадцять міліметрів Ті Бі – цікавий витвір сербських русофобів, явно натхнений реаліями сучасної війни. Ця артилерійська міна калібру сто двадцять міліметрів позиціонується виробником як боєприпас для скидів із Б П Л А. Підривач Ю Ті Ем вісімнадцять спеціально розроблений для спрацювання міни при скиданні із невеликої висоти. Окрім того, в якості вибухового начиння використовується термобарична суміш, що дозволяє вражати поки ще живу силу противника, яка знаходиться у укриттях. А ще виробник заявляє, що він значно покращив фрагментацію корпусу на уламки, завдяки чому радіус ураження цим боєприпасом сягає двадцяти метрів. Далі розглянемо нарізні міни і почнемо з легенди М тисяча сто один. Американська нарізна артилерійська міна калібру сто двадцять міліметрів. Учасниця багатьох конфліктів, в яких неодноразово довела свою ефективність. Нині так само ефективно крошить лаптістанську біомасу. Ця манюня вагує під дев'ятнадцять кілограмів, здатна летіти на сім кілометрів двісті метрів, а чотири з половиною кіла вибухівки, яка міститься в її череві, здатні продрушлачити незаконно присутні на нашій території організми в радіусі сорока п'яти метрів. Підривач М сімсот шістдесят сім просто витвір мистецтва. Може використовуватись як контактний, але завдяки електронному таймеру здатен приводити в дію заряд в заданій оператором точці. Прямо над довбешками вороженьок, просто у повітрі, чим забезпечує протикання уламками тих хробаків, які намагаються сховатися у шанцях. Ще й процес налаштування цього підривача зручний та інтуїтивно зрозумілий. Е, давайте трохи відпочинемо від цих мін. Розповім вам поки про збір, який я проводжу для наших військових. Потім продовжимо. Отже, збираємо на автівку для одного цікавого підрозділу, у якому мій друг зараз мочить лаптіпльотів на передовій. За результатами збору розіграємо крутячі призи. За перше місце Wi-Fi роутер в оригінальному корпусі із власним автономним джерелом живлення, яке дозволить не тільки мати інтернет за відсутності світла, а й живити різноманітні зовнішні пристрої. Відео про те, як я його робив, ще буде на каналі.
За друге місце оцей крутезний прапор, який мені для цього розіграшу надала громадська організація ер ве ен, у складі якої і я, і власне цей самий мій друг, який попросив не називати його імені на загал, займається мовними інспекціями в місті
Одесса — русскоязычный город вообще.
По закону было два языка.
Одеса, котре, на жаль, славиться своїми ватанами. ер ве ен, або ж робимо вам нерви, займається викоріненням совкової чмиротні, популяризацією правдивої історії нашого краю та захистом української мови.
А вы можете привести пример?
Якщо цікаво дізнатися більше про діяльність цієї організації, лишу лінки на їхні соцмережі в описі під відео.
Нашою місією і ідеєю є відновлення української самобутності в Одесі.
Ну і, звісно, наліпки теж будуть, куди без них. Умови участі стандартні. Кожен донат від двадцяти гривень на збір – це один шанс на виграш. Більша сума – більше шансів на перемогу. Посилання на банку та номер картки можна знайти в описі під відео, в правому верхньому куті екрану або ж за цим ку ар кодом. Нагадую, що позаяк я є офіційно зареєстрованим волонтером, то всі перекази на відкриті мною банки не враховуються в ліміти ен бе у. Також, будь ласка, попрошу вказувати свої контактні дані в коментарі до платежу, якщо ви здійснюєте переказ не з Монобанку. P R чотирнадцять – нарізна артилерійська міна виробництва французької компанії Thales, відомої своїми активно-реактивними мінами PRPA HERA та самохідними мінометними комплексами МІПЕК. Даний боєприпас також відомий у військах під позначенням О І сто двадцять Еф один. Підривач М п'ятсот сімдесят сім контактний, має два положення на миттєве спрацювання та на спрацювання із затримкою для фугасної дії по цілі. P R чотирнадцять містить чотири і два кілограми вибухівку, що прям потужно. При цьому здатна вона летіти на вісім і п'ять кілометрів. У ревуар, москалики. Мод двісті дев'ять. І ще одна американська нарізна сто двадцята мінометна міна. Також виробляється в Турції, чиєю армією активно застосовувалась на території Сирії, де, власне, неодноразово довела свою ефективність. Вага міни вісімнадцять кілограмів шістсот грам, максимальна дальність стрільби вісім з половиною кілометрів. Підривач контактний із можливістю установки на фугасну дію. Заявлений виробником радіус суцільного ураження цим боєприпасом складає тридцять метрів. Поставляються міни МОД двісті дев'ять в індивідуальних картонних тубусах, повністю споряджені та готові до застосування. Максимальна дальність пострілу із сто двадцятого міномету стандартним боєприпасом зазвичай становить п'ять-шість кілометрів. В умовах сучасної війни це нікчемно мало. Вогневі точки поблизу фронту дуже швидко виявляються, тому мінометники вимушені часто змінювати позиції, що призводить до значних затримок в роботі, такої необхідної як в обороні, так і при наступі зброї.
Одним із варіантів збільшення дальності мінометного вогню є застосування активно-реактивних мін. Такі боєприпаси мають вбудований реактивний двигун, який активується після пострілу та штовхає міну трохи, а іноді і зовсім не трохи далі. О Ф Н М Р – активно-реактивна міна калібру сто двадцять міліметрів польського виробництва. Із стандартного сто двадцятого міномета цей подаруночок можна запулити на вісім кілометрів, що десь на два кілометри далі за стрільбу звичайними боєприпасами. Підривач совєтської конструкції М дванадцять контактний із можливістю установки на затримку для фугасної дії. Додатковий заряд всього один, дальній, для стрільби на максимальній дистанції. Щоб всунути у цю манюню реактивний прискорювач, конструкторам довелось зменшити кількість вибухівки, якої тут всього один і шість кіло. Відповідно, як фугасна, так і уламкова дія такої міни по цілі буде суттєво слабшою за стандартний мінометний постріл. Також всі О Ф Н М Р мають досить поважний вік, через що нерідко трапляються неспрацювання вишибного заряду, або ж не ініціюється реактивний двигун, що сильно впливає на точність стрільби такими боєприпасами. Накидувати по федерастам із сто двадцятого міномета на тринадцять кілометрів? Звучить фантастично. Але міни P R P A HERA, які нам підігнали французи, аби нищити шкідників, здатні перетворити такі прагнення на цілком реалістичний сценарій. Абревіатура HERA розшифровується як High Explosive Rocket Assisted, тобто уламкова з додатковою реактивною тягою. Міна ця призначена для стрільби з нарізних мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Власне, до нас на озброєння ці кабанчики потрапили разом із французькими ж нарізними мінометами М О сто двадцять Ар Ті. Даний боєприпас стабілізується в польоті обертанням, тому немає стабілізаторів. Реактивний двигун, розміщений всередині корпусу міни, дозволяє їй летіти аж на тринадцять кілометрів, що дуже солідно. При цьому французи стверджують, що радіус ураження цієї манюні уламками становить до сімдесяти шести метрів. Але тут точно прибрехали. Ді Ел один – активна реактивна міна китайського виробництва. Раніше такі боєприпаси були помічені в Буркіна-Фасо та під час бойових дій в Сирії, куди їх поставляла К П К. Ну а звідки вони в нас, ніхто не знає, а якщо знає, то мовчить. Цікавою особливістю даної міни є можливість відключення реактивного прискорювача, що обумовлено низькою якістю останнього та великим розбросом по дальності в разі його активації.
Точних даних про кількість вибухової речовини, яка міститься всередині цієї манюні вагою двадцять один кілограм та про дальність стрільби даними мінами, мені знайти не вдалося, отже, пропоную переходити до інших цікавинок. М дев'ятсот сімдесят один. Касетна міна ізраїльського виробництва до сто двадцятого міномету, яку ізраїльтяни от мамою вони клянуться, нам не передавали. Хезе, де вони взялись, мабуть, волонтери в ботсванському воєнторзі купили. Кожна така міна несе в собі двадцять чотири суббоєприпаси М вісімдесят п'ять та М вісімдесят сім, якими здатна вражати зону сто на сто метрів. Суббоєприпаси подвійної дії при вибусі утворюють близько тисячі двохсот уламків кожен та здатні пробивати до ста десяти міліметрів броні. Радіус ураження одного суббоєприпаса становить десь дванадцять метрів. М вісімдесят п'ять має механізм самоліквідації. Підривач Д М дев'яносто три годинникового типу механічний. Затримка налаштовується перед пострілом для спрацювання на оптимальній висоті. На жаль, таблиць стрільби для цього боєприпасу я знайти не зміг, тож не знаю, на якій дальності можна кошмарити цими мінами незаконно присутні на наших суверенних територіях угрупування. Але точно знаю, що лапті пльоти виють від жаху та оперативно прудять у штани при одній згадці про наші касетки. Ну і наприкінець іще одна американська сто двадцятка М дев'ятсот тридцять. Це освітлювальна міна, яка ініціюється підривачем на висоті близько п'ятсот метрів від цілі, після чого спускається донизу на парашуті, випромінюючи світловий потік силою близько одного мільйона кендел на протязі п'ятдесяти-шістдесяти секунд. Підривач М сімсот сімдесят шість годинникового типу з механічним механізмом встановлюється мінометниками на потрібну затримку спрацювання перед пострілом. Поставляються ці міни всередині індивідуальних тубусів, повністю споряджені та готові до застосування. Та невже на цьому все? Так і є, принаймні поки що. В цьому та попередніх двох відео я намагався охопити всі міни калібру сто двадцять міліметрів, які присутні на нашому фронті. Якщо якусь пропустив, пишіть в коментарях. Різноманіття даного типу боєприпасів вражає, а ще й зуб даю, будуть поступово якісь нові з'являтись. Звісно, це не найгірша річ в побуті наших мінометників, але мороки точно додає. Тому не забувайте про підтримку З С У, донатьте, робіть дрони, долучайтеся до друкармії. Маємо єднатись, бо ніхто за нас цю війну не виграє. Дякую всім глядачам та підписникам каналу. Також дякую тим, хто підтримує створення нових відео, оформлюючи спонсорство на YouTube. З вами був Ганс, до зустрічі у наступних відео.